Привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо наші щотижневі новини в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку на каналі CHAPLINSKY VLOG. Ми їх називаємо «Що ся робить?». Що ся робить в наших містах? Поїхали! Поліція розслідує можливе розкрадання грошей на Дегтярівському шляхопроводі. Хто би сумнівався. Прокуратура розпочала кримінальне провадження щодо службовців Київавтодору та підрядника, який виконував реконструкцію шляхопроводу на перетині вулиці Дегтярівської та Олександра Довженка. За даними слідства, реконструкцію Дегтярівського шляхопроводу проводить ТОВКа «Ростотстрой» із залучення афілійованих субпідрядників за цінами на будматеріали значно вище ринкових. Різницю перерахували на інші рахунки та виводили в готівку. Раніше журналісти програми «Наші гроші» опублікували матеріал, в якому йшлося, що підрядник купував матеріали для виконання робіт за завищеними вдвічі і більше цінами. Загальний кошторис на суму 920 мільйонів гривень не був оприлюднений раніше, його журналісти отримали через запит лише тепер. Наприклад, 115 мільйонів заклали на асфальт по 7,2 тисячі гривень за тонну. Це на 20% дорожче від цін такого асфальту в інших регіонах. Арматурну сталь купували по ціні 63 тисячі гривень за тонну. Це приблизно на 40% дорожче, ніж в інших закупівлях. Нагадаємо, що збудований у 1963 році Дегтярівський шляхопровід був аварійним. На його місці міська влада вирішила побудувати новий. Наприкінці вересня під час будівництва обвалилися змонтовані балки. Однак, попри це, міст таки відкрили для руху. Верховний суд визнав видані містобудівні умови та обмеження на будівництво готелю у центрі Львова незаконними. Йдеться про готель на площі Міцкевича, містобуди, на який видали у 2020 році, і ваш покірний слуга насправді готував ці містобудівні умови, тому можу розказати не з точки зору ЗМІ, а з свого особистого досвіду. Зараз поясню, про що мова. Територія, на якій побудували готель, багато років була занедбана, часто там викидали навіть сміття. Там стояв будинок кінця 19 століття, збудований за проєктом архітектора Вільгельма Шмідта. З радянського часу будівля була у користуванні спілки художників. У 91-му році у сусідньому будинку номер 10 сталася пожежа, що вплинула і на цю будівлю. І в 97-му році його розібрали, оскільки будинок почав розвалюватися. Згодом цю ділянку місто продало будівельнику, який тільки, власне, віддало цю ділянку за те, щоб він розгріб ці руїни, які фактично самі і утворилися. Згодом вже цього будівельника, кому місто колись віддало ділянку, купила компанія з холдингу «ОККО». Однак спілка художників довго судилася з підприємцями за залишки цього фасаду, при цьому спілка нічого не пропонувала натомість. Пізніше були суди, і Верховний суд визнав, що пам'ятки як об'єкту вже не існує, натомість існує пам'ятка археології. Забудовник дуже порядка року потратив на археологічні дослідження і на консервації фрагментів середньовічної вулиці, яка там проходить під землею. Зараз готель вже збудований, і Верховний суд за позовом спілки художників вирішив, що містобуди, які видавалися у 2020 році, є нечинними. Суд визнав, що міська рада мала погодити видачу містобудівних умов з Мінкультом, оскільки ця ділянка входить до історичного ареалу і на ній розташована пам'ятка архітектури національного значення. Власне кажучи, хочу тепер пояснити, що чому готель все-таки добудують і ведуть експлуатацію, оскільки в них після цього були вже інші містобудівні умови і обмеження і приведені у відповідність до детального плану території, який також був пізніше розроблений і затверджений сесією міської ради. Ті містобудівні умови, які обмеження, які ми видавали, насправді враховували те, що формально історичного ареалу в місті Львові не існувало, а існувало тільки затвердження виконкомом, власне кажучи, цього історичного ареалу. В той час була також постанова Кабміну, яка дозволяла видавати містобудівні умови і обмеження на підставі генерального плану міста, якщо він є вичерпний і погоджений. Власне кажучи, от на це і зреагував цей суд, були довгі три інстанції, і відповідно ці містобудівні умови і обмеження скасували. Забудовник, відчуваючи, що можливо такий хід подій, пішов вже за новим обновленим чинним законодавством, зробив детальний план, підготував, провів його через сесію міської ради, взяв нові містобудівні умови і обмеження і за ними, за цими новими містобудівними обмеженнями, і добудовує цю споруду. Тому готель все-таки ведуть в експлуатацію. Я думаю, що це вже неминуче. В Києві в гостинному дворі хочуть зробити музей історії Києва. Як повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко, виданню «Вечірній Київ» у столиці досі немає великого приміщення для розміщення всіх музейних фондів Музею історії Києва. 20 років тому музей міста був розташований у Кловському палаці. Тоді його виселили з приміщення і наразі багато музейних експонатів розташовані в ящиках в Українському домі. Якби столиці передали гостинний двір, то місто зробило б там величезний музейний простір, так стверджують посадовці КМДА.
Місто просить, аби гостинний двір передали у комунальну власність, натомість місто обіцяє знайти позабюджетні гроші та для реставраційних робіт і для розташування цих музейних експонатів. Нагадаю, що раніше гостинний двір офіційно став пам'яткою архітектури національного значення. Ще одна курйозна новина зі Львова. Там родина екс-кандидата в мери Львова Брезіцького, Назара Брезіцького, збудувала незаконну альтанку. А коли її демонтували, подали у суд та тепер просять міську раду повернути 1,5 мільйони гривень за будматеріали. У 2020 році на вулиці Тарнавського виявили, що мешканці вілли збудували поруч незаконну альтанку. Через незаконні роботи управління охорони історичного середовища звернулися до тоді ще ДАБІ, а також скерували власникам припис про демонтаж споруди. Відповідне рішення про демонтаж видав і виконком, однак альтанку розібрали без залучення органів контролю. Через понад 3 роки власники цього самобуду подали на міську раду у суд з вимогою повернути 1,5 мільйони гривень за будматеріали, які були використані для будівництва альтанки. За інформацією ЛКП «Рембуд», що займалося демонтажем самобуду, у 2020 році його оціночна вартість була в десятки разів нижчою, а деякі матеріали, про які повідомляють позивачі, не використовувались узагалі. Друзі, команда AVR Development випустила міні-фільм про восьмирічну роботу над проєктом Jam Factory. У відео ми заклали багато деталей та особистих історій від наших архітекторів та інвесторів проєкту. Jam Factory, нагадаю, це насправді унікальний проєкт для Львова та й для всієї України, тому подивіться це відео, поділіться цим відео, аби більше людей дізналось про такі проєкти. А ми, з свого боку, обіцяємо і далі знімати такі вже відео не від CHAPLINSKY VLOG, а від компанії AVR Development, для того, щоб познайомити вас з героями, з тими, хто безпосередньо веде проекти, хто проєктує, з інженерами, з дизайнерами, зі всіма залученими сторонами і про якісь такі аспекти, про які я не можу розказати у своїх блогах, в силу того, що він не гумовий і все не втиснеш. Також у Львові запустили онлайн-мапу безбар'єрних місць. Міський туристичний офіс запустив онлайн-мапу «Доступне місто» з безбар'єрними закладами та місцями. На цій мапі позначені вже понад 100 доступних місць Львова, які поділені на категорії. На карті можна знайти місця харчування, також музеї, театри, комунальні установи і муніципальні центри, також заклади охорони здоров'я, парки та торгівельно-розважальні центри. Цей перелік обіцяють регулярно обновлювати.
До слова, минулого тижня на YouTube-каналі «Відвал ніг» вийшов випуск про доступність у Львові. Нагадаю, що цей проект – це проект українського ветерана Сашка Терена, який втратив обидві ноги на війні і зараз разом із відомими і впливовими українцями перевіряє міста на доступність. У випуску про Львів Сашко разом із ведучою Машою Єфросиніною на візках проїхалися туристичними місцями Львова та перевірили, наскільки Львів, який декларує безбар'єрність, готовий бути комфортним для людей з інвалідністю. Що з цього вийшло, дивіться на каналі «Відвал ніг». Посилання буде нижче. У Рівному протестують проти вирубки дерев для будівництва автостоянки. 27 лютого мешканці Рівного вийшли на протест через ймовірне будівництво автобусної стоянки в сквері поблизу комунального підприємства «Рівне електроавтотрансу». Цю ділянку міська рада планує передати комунальному підприємству для облаштування автостоянки. Для цього в сквері хочуть зрізати орієнтовно 20 дерев. Натомість мешканці просять не демонтувати дерева, оскільки ця зона і так дуже забруднена через автовокзал. Натомість у Рівне електротрансі переконують, що автобуси, яким нема де паркуватися, заважають проїзду громадського транспорту. І крім цього, місто закупило ще 20 автобусів, які нема де розмістити. У міськраді кажуть, що шукати інше місце під таку стоянку невигідно. Раніше мешканці підписували петицію з проханням не купувати автобуси, а надати перевагу більш екологічному транспорту. Зараз вже під час цієї акції рівняни зібрали підписи проти вирубки дерев. Шкода, коли тема екології, тема громадського транспорту стоять, як кажуть, в опозиції одна до одної. Я сподіваюся, що Рівне все-таки зрозуміє, що громадський транспорт, звісно, це є пріоритет, але екологію також треба про неї дбати. У Познані після реставрації відкрили міську ратушу 14 століття. Вперше після реставрації можна буде побачити перший поверх і готичний підвал, який був закритий для відвідувачів впродовж 27 років. Там відкрили виставку під назвою «Познань до Квадро», яка розповідає історію міста від 10 до 16 століття. Виставка зосереджена на періоді до приїзду в Познань архітектора Джованні Баптиста Квадро, автора ренесансної ратуші. Для відвідувачів також відкрита судова ложа, датована 1584 роком, в якій були інспектори. У самих підвалах містилася камера тортур. Одним з найважливіших елементів підвалів є наріжний камінь, місце, де зустрічаються склепіння, що датує будівництво ратуші початком 14 століття. На наріжному камені зображений лев у бойовій стійці, чеський герб.
Новим елементом облаштування першого поверху є кабінет сховища. Тут зібрані експонати, які стосуються історії міста та його мешканців. Взагалі був колись в Познані, дуже круте місто, фантастичне, і там і нормальна сучасна архітектура дуже непогана, класний торговий центр, старий бровар, який в безпосередньому, фактично в кількох кварталах від площі Ринок і зроблений в такому, ну, певно, постмодерністичному стилі, індустріально-лофтовому, дуже професійно зроблений, чесно кажучи, світовий рівень. Тому, хто буде проїжджати мимо, то не проїжджайте мимо. Ще з новин фірми: Mercedes-Benz планує збудувати власний хмарочос у Майамі. Проект немало небагато, 67 поверхів такого хмарочоса для офісів і житла від відомого автомобільного бренду розробляє студія Shop Architects. За словами команди проєктувальників, це буде один з найбільших об'єктів, які зараз будуються у Флориді. Він також включатиме переосмислення Southside парку у Майамі, яким займається американська ландшафтна студія Field Operations. Житлова частина будівлі включатиме 791 помешкання під брендом Mercedes-Benz. Решту площі віддадуть під офісні приміщення, оздоровчі і фітнес-центри, готель, торгові площі тощо. Технічне срібло буде домінуючим кольором будівлі з чорно-білими деталями, поєднаними з класичними кольорами Mercedes-Benz. На вході в будівлю буде прикріплено великий логотип бренду. Наразі будівельники вже заклали фундамент і завершення будівництва заплановане на 2027 рік. Унікально дивитися, коли такий монстр автомобільний, як Mercedes-Benz і, зрештою, німецького походження, інвестує в нерухомість, в тому числі житлову, в Америці. В Німеччині важко знайти, де в якому місці дозволять житло в 67 поверхів. А у Саудівській Аравії Foster Partners проєктують найбільший в світі хмарочос висотою 2 кілометри. Найвищу будівлю у світі побудують поблизу оновленого аеропорту на північ від столиці Ер-Ріяд. Аеропорт також реконструює британська студія Foster Partners, тому загалом у цьому районі з'явиться комплексний об'єкт. Після завершення будівництва цей хмарочос перевершить нинішнього рекордсмена 828-метровий Бурдж Халіф у Дубаї. Іспанія забороняє внутрішні рейси, якщо є маршрут потяга, який рухається так само швидко. Йдеться про заборону певних короткомагістральних внутрішніх рейсів в межах плану дій щодо зміни клімату до 2050 року.
Рішення про те, які рейси будуть скасовані, залежатиме головним чином від того, чи існує маршрут високошвидкісного потяга, який може з'єднати ті самі дві точки менш ніж за 2,5 години. Навіть якщо літаки літають швидше, якщо враховувати всі перевірки в аеропорту і підготовку до польоту, залізниця часто може швидше виконати цей рейс, адже станції розташовані в центрі міст і до них не потрібно додатково добиратися і проходити всі ці от кола пекла, які там трошки набридають в аеропорту. Однак різниця між обома способами подорожі проявляється в кількості викидів СО2 і переважно на користь поїздок залізницею. Обмеження польотів є частиною угоди, укладеної в Конгресі Іспанії національним коаліційним урядом. Раніше ще одна європейська країна вже запровадила таку заборону на короткомагістральні рейси – це Франція. Ми про це згадували також в наших випусках. У травні минулого року країна заборонила внутрішні рейси, які мають приблизно 2,5 години альтернативне сполучення потягом. Однак критики кажуть, що кінцевий ефект був мінімальним і, ймовірно, те ж саме станеться і в Іспанії. Взагалі вважається, що ефект від викидів СО2 від авіації є порядка в 50 разів менше, ніж то, як ми руйнуємо наші міста. Зрештою, в Америці, наприклад, розбирається в день стільки споруд, що фактично тотожне половині споруд Вашингтону. І так по всьому світі, особливо в цьому є успішні китайці. Ось, і при демонтажі і руйнуванні споруд, і пізніше будівництві нових, виділяється значно більше СО2, ніж при польотах. 5 березня на львівському виданні «Варіанти», які відрізняються своїми смішними обзиваннями чиновників і взагалі смішними назвами статей, вийшла стаття «Пелчинський-Чаплінський готує для елітних пенсіонерів футуристичну утопію у Брюховичах». Я дуже дякую за таке смішне визначення. Це і реакція на мій захист проекту у Брюховичах багатофункційного комплексу. І він зовсім не для елітних пенсіонерів, а для різного роду людей. І ми обов'язково будемо розповідати про цей проект, бо дійсно проект дуже цікавий, як і про всі інші наші проекти, якими ми пишаємося. Щодо Пелчинський-Чаплінський, то натяк на те, що я колись ініціював відновлення Пелчинського ставу, то я повторюся, я дуже сподіваюся, що за мого життя ми відновимо Пелчинський став, а якщо ні, то, я думаю, наступні прийдешні покоління точно це зроблять, тому що люди думають про екологію і про парки і так далі. Тому, якщо ви думаєте, що ви мене підкололи чимось, то ви дуже помиляєтеся. Зайва реклама ніколи не буває намарне. От, тому дякую щиро і дякую всім, хто підтримує нашу команду на Патреоні і на Buymeacoffee. Дякую страшенно. І нагадую, в нас є магазин мерчу. Тому, хто хоче ще щось на пам'ять від нас отримати, ви можете придбати значок, скетчбук, шопер чи футболочку на нашому магазинчику. От. Все, па-па.